Вчора була тут, да, добре, все чисто, красиво, город жив. А сьогодні розруха. Страшно, ну а що, далі треба жити. Хлопці ж наші стоять на нулі. Значить, і нам потрібно жити, підтримувати їх і держатися, триматися і жити далі.
Зразу вибіжала, при мені два мальчика померли. Отут біля аптеки був ще, ну, аптеки нема.
Мгм. А можете взагалі розказати, як було, як от.
Дівчину витягували з кіоска, дівчина кричала дуже.
Мгм.
От, ну, просто в перші хвилини було жахливо. Люди плакали, дівчинка десь з собачкою пропала, я не знаю, що з тою дівчинкою, пішла собачку вигулювати, нема дівчинки.
Ну, а от.
Хлопці бігли по дорозі, каже, сестра пішла собаку вигулювати і пропала десь.
Мгм.
Це в момент якраз взриву.
Мгм.
Вони бігали і її шукали.
Ну, де-то було десять дев'ятий час, у мене в кімнаті завис телевізор Т два. Я сюди заходжу, говорю чоловіку: "Саша, у мене", він каже, "зараз покурю і подивлюсь". Ну, не встиг туди шаг до балкона і взрыв. Дуже перелякалась внучка, їй дев'ять років, вона та сильно плакала.
Вона уроки робила.
Що... Ну, і в нас світло вибило, зразу темно стало. І от тільки дали світло, і тут же воно вибило. Ви знаєте, страшно було так, так, що я як медик, ну, у мене там так поміряла пульс, був сто сорок. Тахікардія, звісно, я навіть не так за себе, вже мені стільки років, за внучку сильно хвилювалась. Стояли клітки з попугаями, впали. Це там. Тут ні, а там теж ви- винесло.
Там вікно.
Ідемте. Телевізор на вікні теж впав. І от це двері, їх теж виставило.
Двері он.
Його так за- забили, заставили.
Як, як воно зараз працює.
Сті- Он, бачите, сті- стіна вивалилась, там жодного вікна немає.
Руйнування.
Я сиділа на кухні біля вікна, вже приготувалася до сну, таблетки пила. І вдруг як побахнула я отак, ну, тридцять сантиметрів від вікна. Я, я дуже злякалася, побігла у ванну, дивлюся, я вся ціла. Як я могла залишитись ціла, як оце вс- все скло на мене. Слава Богу, що жива. І зразу думаю, а як люди? Ну, в нашому під'їзді нібито всі живі, здорові, а поруч там дуже пострадали люди.